Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги представляється презентація дипломної роботи студентки групи К Н Т двісті тринадцять М Яценко Анастасії на тему дослідження та програмна реалізація модифікованого ліч-протоколу для когнітивної бездротової сенсорної мережі. На сьогоднішній день, окрім корисних застосувань дронів, з'явилося безліч шкідливих використань, як у військовій, так і в цивільній сфері. Тому задача їх своєчасного виявлення стає все більш актуальною. На відміну від обробки візуальних даних для виявлення дронів, обробка звукової інформації дозволяє налаштувати пасивний моніторинг, що працює навіть при низькій видимості. Типова система акустичного виявлення дронів складається з таких пристроїв, як мікрофони, апаратні засоби звукової корекції, мікрокомп'ютер, додаткові датчики, модулі живлення та передачі даних. Для побудови подібних систем доцільним є використання бездротових сенсорних мереж, оскільки вони полегшують побудову, розгортання та обслуговування системи акустичного виявлення. Але при їх реалізації необхідно забезпечити низку вимог, зокрема щодо енергоефективності, особливо при використанні автономних джерел живлення. У випадку нерівномірного розподілу деякі вузли будуть споживати енергію набагато швидше, що призведе до втрати покриття через низький рівень енергії вузлів, а також може спричинити каскадні збої мережі в цілому. Тому тема роботи є актуальною. Метою роботи є дослідження та модифікація протоколу маршрутизації, а також програмна реалізація алгоритмів для підвищення енергоефективності когнітивної бездротової сенсорної мережі. Для досягнення поставленої мети було розв'язано наступні завдання. На основі проведеного огляду було виділено три основні групи протоколів – пласкої маршрутизації, ієрархічні та на основі місцезнаходження. Проведені дослідження показали, що автори пропонують декілька підходів до організації маршрутизації даних, проте ці методи не завжди враховують особливості роботи систем на основі бездротових сенсорних мереж. Тож було зроблено висновок про доцільність побудови бездротової сенсорної мережі на основі ліч-протоколу, оскільки він дозволяє розроблювати енергоефективні мережі з високим рівнем масштабованості, а також дає змогу налаштувати процес обміну даними для реалізації когнітивного підходу. У порівнянні з оригінальною формулою вибору голови кластера Ліч було запропоновано власну модифікацію шляхом введення у формулу відношення кількості передач конкретного вузла до максимальної кількості передач всіх вузлів. Це дозволить вибрати ті вузли, які надсилають дані рідше, оскільки ті змінюються несуттєво. Таким чином, в якості голови кластера будуть обрані вузли з більшим запасом енергії живлення. Це дозволить знизити навантаження на вузли, які відправляють дані частіше та, відповідно, мають менший запас енергії. Аналіз функціональних та нефункціональних вимог до проєктованої системи дозволив розробити архітектуру, яка забезпечить коректну роботу бездротової сенсорної мережі за протоколом маршрутизації Ліч.
Для розробки апаратного забезпечення вузлів було обрано мікроконтролери E S P тридцять два C три, оскільки вони надають достатню потужність, можливості вводу-виводу та безпеки. Для прототипу буде використано мікрофон MAX дев'яносто вісім чотирнадцять, оскільки він забезпечує достатню функціональність і є досить бюджетним варіантом. Огляд мов програмування та середовищ розробки показав, що мова програмування C відрізняється ефективністю, масштабованістю та детальним контролем над системними ресурсами. В якості середовища розробки було обрано Arduino I D E через підтримку обраного сімейства мікроконтролерів, легкість використання та мінімальне початкове налаштування. Розроблений алгоритм роботи епохи кінцевої точки представлено на слайді. Коли починається нова епоха, вузол визначає, чи буде він головою кластера, чи ні. Після цього вузол вимірює рівень шуму за допомогою розробленого алгоритму акустичного виявлення. Якщо вузол виявляє сильний шум, він вмикає Wi-Fi, транслює повідомлення з усіма необхідними значеннями та чекає на відповідь голови кластера. Після отримання відповіді вузол вимикає Wi-Fi. Робота голови кластера відрізняється. Голова кластера не вимикає Wi-Fi, оскільки їй потрібно чути інші вузли в мережі. Як тільки голова отримує дані, вона передає ці дані центральному шлюзу і відповідає вузлу-відправнику. Також було реалізовано алгоритм акустичного виявлення шляхом фіксації гучного шуму. Кожні п'ять секунд записується вимірювання гучності для створення масиву нормальних зразків. Потім для аналізу гучності береться середнє значення масиву вимірювань і обчислюється дельта. У випадку перевищення показників звук вважається аномальним і вузол надсилає дані про це. Також проводиться додаткова перевірка тривалості. Аномальним вважається звук, що триває довше за три секунди. Таким чином ігноруються незначні сплески гучності. Розроблене програмне забезпечення бездротової сенсорної мережі складається з трьох блоків та набору програмних модулів, наведених на слайді. Фізичний прототип мережі складається з чотирьох кінцевих точок, одного роутера та центрального шлюза, в якості якого виступає персональний комп'ютер. Зовнішній вигляд кінцевої точки та готового прототипу системи наведено на слайді. В якості автономного джерела живлення використовувалися літій-іонні акумулятори ємністю дві тисячі двісті міліампер. Роутер реалізовано на основі плати DevKit з модулем E S P тридцять два W R U M. Для дослідження ефективності запропонованого модифікованого методу вибору голів кластерів було проведено дві серії практичних експериментів. У першій серії для визначення ймовірності вибору вузла в якості голови кластера використовувалася модифікована формула, у другій серії – оригінальна. Кінцеві точки було розподілено таким чином, щоб частина точок частіше фіксувала аномальні звуки, ніж інші. Таким чином було перевірено рівномірність процесу втрати заряду вузлами. При отриманні інформації роутер виводив отримані дані у компорт, а також відображав приблизну зону джерела шуму. На слайдах наведено скріншоти роботи роутера та кінцевої точки.
При використанні оригінальної формули лінії розрядження мають різний кут нахилу і, окрім того, змінюють кут нахилу в різнобій. Тоді як при використанні модифікованої формули лінії розрядження подібні одна до одної та мають незначну девіацію куту нахилу. Це свідчить про рівномірний розподіл енергії між вузлами, що сприятиме продовженню загального терміну служби мережі та підвищенню її надійності. Наукова новизна роботи полягає в удосконаленні протоколу маршрутизації ЛІЧ шляхом модифікації процедури вибору голови кластера з урахуванням фактичного рівня енергії кожного вузла, що призводить до підвищення ефективності використання енергії автономного живлення вузлів бездротової сенсорної мережі. Практична цінність роботи полягає в тому, що запропонований метод організації роботи енергоефективної когнітивної бездротової сенсорної мережі та отримані апаратно-програмні рішення для виявлення аномальних шумів можуть бути використані як складова системи класифікації та локалізації джерел звуку на основі обробки акустичних даних. Такі системи можуть бути корисними як для забезпечення безпеки міста, так і для військових цілей. Подальші дослідження будуть спрямовані на аналіз та вирішення додаткових завдань при створенні системи виявлення, класифікації та локалізації звуку. Результати роботи доповідалися та обговорювалися на науково-практичних конференціях в Україні та за кордоном. Дякую за увагу!